Добрий день, я вас вітаю на моєму каналі. Який різдвяний час без різдвяних календарів? Кожного року обіцяю собі починати раніше готуватися до цього свята, але маємо, що маємо. Але сьогодні три моїх різдвяних календарі я вам покажу і впевнена, що ви можете під відео також написати, що ви для своїх дітей, для коханих, для себе, коханої чи коханого придбали і чим ви будете себе робити щасливим з 1 по 24 грудня. Ну і далі. По-перше, оскільки я давно живу в Німеччині, я вже тих календарів і переробила, і передарила, і переотримувала, і переїла, тому з часом воно все приїдається. От знаєте, коли ви маєте двоє-троє дітей і кожен рік святкуєте день народження, ви не знаєте, чи ви вже принцесіни, чи ви шукаєте скарби, чи ви щось малюєте. Вам таке знайомо? І от з тими календарями те саме. Коли були діти маленькі, то, в принципі, маленькі діти – маленькі проблеми, да? Великі діти – великі проблеми. Я робила календарі сама. До речі, класна така штука зараз, коли закінчиться от 24 числа, так, 25, там 26 вихідний, 27 ви можете піти в магазини і купити різдвяні календарі, які будуть оцінені на 50%. Я так роблю, потім ці пакетики, які там коштували 7 євро, за 3,50 купляю і десь в підвал собі поклала. На наступний рік, а час летить, у вас знов буде можливість в половину дешевше купити, наприклад, пакетики для різдвяних календарів, якщо ви самі робите ці подарунки. Хтось каже: "Ой, так дорого, все так дорого, я сама куплю". Ну, дивіться, ви ж для своєї дитини не купите якесь лайно за 50 центів, яке зламається. Ви хочете щось цікаве. Ви або покладете євро, або два, або ви покладете тих самих 50 центів. Якусь гарну цукерочку. Тому, в принципі, 24, якщо подумати, навіть там, ну, євро чи якась річ за євро може вийти в конкретну суму. Або якщо ви, наприклад, для свого партнера, то там також воно виходить. Так, це неоцінний подарунок, оскільки ви робили своїми руками. Так, ви це подумали, придбали. Це самий класний подарунок, який тільки може бути. Але це коштує грошей. Я собі кожен раз, коли закінчуються свята, кажу: "Лена, йошкін кот, починаю якісь речі придбати по акціям, щось побачила, поклади в підвал, набереш". Але блондинка є блондинка, тут нічого не скажеш. Тепер, різдвяні календарі є абсолютно різних видів. Ви знаєте, що в Альді Лідні можна купити за 3 євро, там якісь цукерочки маленькі. Ви можете придбати в ДМі будь-яку парфумерію, в Дугласі. Ну, хто на що гаразд, навіть пивні календарі. Але скажу, одного разу я купила для дітей різдвяний календар з Кіндер-сюрпризом. І там були різні цукерки, кіндер-сюрпризи. Ну, чесно скажу, якщо вже мені діти сказали на восьмий день: "Мама, ми не можемо <laughs> з'їсти цукерки зранку. 8 днів попідряд", в них не було якоїсь там радості. Крутим є те, що є, наприклад, плеймобілі. Саме класне, що може є діти там 5-6 років, вони зазвичай кожен день якусь таку частинку отримують, а потім не така картина, що там Дід Мороз, там олень, ще хтось. Це також те, що складається поступово. Я цього року вирішила, взагалі нічого не хотіла. Знаєте, якось так бігом, у мене ще день народження в кінці листопада, тому для мене трошки екшен, оскільки вже і день народження, і має стояти різдвяний базар, цей вінок, мають бути календарі. Воно якось все, те саме, якщо ви народились там 31 грудня або 1 січня, да, то от вам та суєта, вона трошки два свята разом, скажімо так. До речі, хто мене розуміє, хто ще народився от прям впритик? Або 1 січня, або 31, да, або, наприклад, зараз в мене в кінці листопада. Якось воно з тими святами не співпадає. Але цього року все-таки я знайшла час. І я думала, що я куплю для мами, для дітей речі, але от чесно, думаю, знаєте, життя зараз таке якесь дивне, воно так швидко летить, плине, і я вирішила, що я також куплю для себе різдвяний календар, оскільки з 1 по 24 я хочу просинатися з тією тремтливою радістю, да, що я піду відкрию, там щось цікаве, а що ж там? От коли дитина має цю радість, да, ми всі вже втомлені, да, вже кінець року, да, на вулиці йдуть дощі, але все рівно потрібно робити свято. Тому перший календар я вам покажу, він отако виглядає. В цьому календарі чай. Ви можете купити такий чайовий календар, вони просто в таких стандартних пачечках продаються в ДМі, колись я купляла. Але це в мене інший календар. Дивіться, який він прикольний. Це буде в мене дуже багато чаю, це щось там біо-біо. І, в принципі, це не цукерки, які ви кожен день будете їсти, а чай ми зараз п'ємо всі, оскільки холодно. Наступне. От така може бути порада для вас. Ціна була приблизно до 10 євро. Наступний календар – це Yves Rocher. Так він виглядає. Зараз я його відкрию. Цей календар я для своїх принцес купила. Я розповідала, у мене в старшій доньки, да, в неї алергія. Тому я шукала якусь якісну декоративну косметику для того, щоб вона не була така червона. Я зараз червона, бо я приймаю імбір. До речі, ми про це з вами говорили, є інгвашот, такі маленькі напої, там, не знаю, 50 чи скільки. Я завжди, <laughs> коли вип'ю імбір, то в мене починаються, значить, я така дуже червоненька.
До речі, можу вам тільки порадити, це класно для імунної системи. Я працюю з людьми, я не можу їсти часник кожен вечір, як мені завгодно, а от випити для імунної системи інгвашот – дуже класна річ. Дивіться, ці такі коробочки маленькі, не знаю, ну щось там шебуршить. Тут дві такі різні. Їх будуть відкривати дівчата і, напевно, сподіваюся, що вони якось їх відкриють. Де воно було? А, навіть написано, наприклад, от 16. Я сподіваюся, що вони їх так відкриють, що ці коробочки, наприклад, можна буде використовувати в наступному році для також якихось подарунків. А взагалі, я думаю, що класна річ. Під відео ви знайдете посилання на нашу групу у Фейсбуці. Я думаю, будемо цього року зранку кожен буде кидати фотографії, який в нього різдвяний подарунок, і от разом проводити час, оскільки загальна позитивна енергія, вона просто крута. Тому, будь ласка, ось одна альтернатива. Це для моїх дівчат. І, як завжди, в кінці сижу я і кажу, всім все зробила, для всіх все придбала. І от справді, мені було жалко для мене щось купити. Оскільки фінанси, да, я робила відео про те, як мене 300 євро зняли шахраї, в принципі, але з другого боку я сказала, що ця радість, вона того варта, щоб я зараз заплатила гроші і раділа. Не знаю, як в грудні це буде, але... Ой, він такий великий-великий, дивіться, називається Für deine Lieblingszeit. Dein Adventskalender für Genussmomente. Там також, я трошки зараз відкрию, такі маленькі коробочки, ну не маленькі, а трошки більші. От вони одна така, друга така. Наскільки я зрозуміла і читала, в цих коробочках є генус-моменти, якась маленька олія, потім якийсь мармелад чи, скажімо, якась приправа. До речі, дуже популярними є також приправи. Тепер от таку я собі штуку подарувала. Дуже цікаво, як це все буде, який буде смак. Якщо ви думаєте, що дорогі різдвяні календарі можна буде купити 1 або 2 числа за 50% скидки, то от минулого року, наприклад, ви би помилилися. Такого не було. Багато хто казав, о, класно, вони будуть уціняти там 3 чи 4, вже ж не актуально. Ні, уціняли календарі там за 5 євро, там на 2,5 євро, але дорогі календарі не уціняли. Тому спробуйте знайти зараз те, що вам подобається. Взагалі Різдво – це такий час, коли людина намагається зробити аналіз того, що було в минулому році, і запланувати те, щось таке цікаве на майбутнє. Я бажаю вам підготувати для різдвяного часу спокій, тишу і зануритись в період очікування. От як природа зараз Затихає, природа приходить в стан такої статики, не динамики, а статики. Спробуйте зберегти свою енергію в кінці року, вона нам ще буде потрібна на наступний рік. Як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за поради, які ви даєте один одному під відео для того, щоб купити класний різдвяний календар і відсвяткувати, подарити радість не тільки собі, а й іншим. Ми з вами побачимося в наступному відео.